Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників і глядачів мого каналу. На зв'язку рубрика «Ретро-Burda». Давно не було, але я переглядала свої старі журнали і подумала, що треба зробити наступний огляд викрійок. Цього разу я взяла журнал за квітень 2002 року. На момент запису цього відео цьому журналу рівно 23 роки. 23 роки! Ви уявляєте взагалі масштаби того, наскільки швидко плине час. Я хочу сказати, що чим мені подобаються старі випуски Бурди? Складністю моделей. Зверніть, будь ласка, увагу, наскільки тут багато складних елементів: кишень, рельєфні шви і так далі. Чим далі йшла Burda, тим більше вона спрощувала. Ну, це, звичайно, люди хочуть швидше пошити, щоб простіше було, не заморочуватись і так далі. Тут є пару класних, класичних, я б сказала, навіть не класичних, базових викрійок. Я там навіть собі зробила помітки, тому, в принципі, зараз ми почнемо перегляд нашого журналу. Ще раз скажу, що це за квітень 2002 року. Ось цей журнал. Зараз ви бачите його ближче. Хочу вам подякувати за підтримку мого каналу, за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу критику. Вона мені дуже важлива, тому я завжди дослухаюся. Цього разу також я буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже важливо почути вашу думку. Хочу подякувати також за донати. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, в першому коментарі будуть посилання на реквізити. Отже, приємного вам перегляду. Поїхали робити огляд. Те, що це ретро-бурда, ключове слово тут ретро, видно вже одразу, починаючи з обкладинки, бо тут обкладинка йде окремо від журналу. <laughs> Так, вона не витримала випробування часом, і тут вже навіть вона трішки відреставрована. Але це в такому вигляді до мене потрапив цей журнал. Я дуже вдячна людині, яка мені подарувала кучу цих журналів. Просто Просто таке серденько, і ще корейське серденько. Поїхали. Молоду Клаудію Шифер можемо замилуватися нею, гарно виглядала. Та й зараз гарно виглядає, але молодість є молодість. Що тут казати? Зміст. Далі йдуть невеличкі маленькі фото модели, які ми тут побачимо. Але ми не будемо затримуватись далі, бо в нас будуть більш детальний огляд цих всіх моделей. Бачимо дуже відверту рекламу Віши, але мені подобалось. Ви пам'ятаєте, як вони креативно підходили до цих всіх демонстрацій свого продукту? І от, ну, справді креативний підхід. Молодці, супер. Так, це, я так розумію, це тренди вони тут. В принципі, це у всіх випусків Бурди, навіть у сучасних, є огляд трендів. Так, це що в нас? Віши. Я ж кажу, креативний підхід. Так, поїхали. Перша модель – це в нас жакет і спідниця. Спідниця базова, як бачите. Видно технічні малюнки? Видно технічні малюнки. Отже, жакет тут йде з поясом, і він якби йде ну, як більше як курткою, а не як жакет прямий. Бачите, там от пояс. Ну і тут пояс видно, що я не знаю, як вони пропонували ось в такому вигляді пояс шити вручну. Ну, чесно, навіть при сьогоднішніх засобах, коли є дуже багато різноманітних там інструментів, щоб люверси встановлювати, щоб робити якусь обтяжку гудзиків, але ну тоді, ну не знаю, <laughs> як вони пропонували це все виконати. Бачимо дуже багато складних елементів, як завжди, ретро моделі Бурди відрізняються своєю складністю. Базова спідниця. Тут у нас йде ще один жакет з рельєфними швами тут і з карманами. Спідниця йде з воланами понизу. Гадаю, що це одна і та ж модель, лише тут відкоригований низ, трішки по-іншому зроблено. Брюки. Бачите, тут брюки зі стрілками і з загинами понизу. Якщо, будь ласка, напишіть, як воно правильно називається. Бо я не знаю, як коментувати, але Ну, якщо чесно, якби я побачила це таке на дівчині, на жінці сьогодні, окей, воно б також дуже було актуально сьогодні. От за що я люблю моду, <laughs> за те, що вона йде по спіралі. Є жилетка. Ну, жилетка, ну, так собі. Я б її зробила трішки більш приталеною. Але це так, на любителя. Так, далі йде реклама Комет-гелю, також пам'ятаю, ці ролики крутилися по телевізору. У мене тут йде закладка, я написала брюки, бо я побачила, що це абсолютно базова модель брюк. Знову про складні елементи, як бачите, кишеня в рамочку, це дуже складно все це виконати. Я пам'ятаю, як нас вчили на курсах шиття, це складний елемент. Ну і сама по собі модель, вона йде якби базова. Жакет. Жакет також зі складними цими рельєфними швами, приталений. Знову ж таки йдуть кишені в рамку. Це прям, це топчик. Для бурди це топ, насправді. Зараз все набагато спрощене, так і шити його легше, але дивіться, який гарний жакет. Просто я прям замилувалася. Далі поїхали. Знову жакет з двома рядами гудзиків, кишені і рельєфні шви. Комір. Сукня. От я жалкую, що в мене тут немає закладки, що помітити отаку модель сукні. Дивіться, яка, по-перше, яка вона жіночна. Вона хай не базова, але оцей виріз завжди дуже складно зробити оптимально. Тобто я там намагалась колись моделювати або занадто глибоко, або недостатньо отута квадратності в мене. Ну, а тут, бачите, от ідеальна, ідеальна сукня. Ідеальна сукня, наприклад, для офісу. Дивіться, які на ній ці туфлі, взуття. Туфлі, да? Українську також туфлі буде. От, ну, супер, мені подобається ця модель. Далі поїхали. У нас знову ж блейзер. Тут блейзер. Пам'ятаєте блейзер? Це клубний піджак. От. І юбка йде з розрізом спереду. Прикольно, до речі, бачите? Ну, незвичайно, принаймні. І тут якби наче йде так розріз, бачите, одне полотно якби заходить на інше, тут якось прострочене воно, якщо розбиратися шити, мені здається, буде цікаво. Ну і що видає цей блейзер, що це ретро-модель, його довжина.
Да навіть не те, що його довжина, а саме поєднання, оцей ансамбль видає. Тобто ось поєднання отакої довжини блейзеру, жакет, здається, з чотирма кишенями. І ось така спідниця, ну, видає так, це ретро-стиль. Такі зачіски носили. Це вдома треба було мати суперфен, щоб такі укладки робити. Далі поїхали. Ага, ну це ця актриса з фільму «Знайомтесь, Джо Блек», я її тільки там пам'ятаю. Така приваблива жінка. Далі в нас Нью-Джерсі. Здається, воно так, ця колекція <laughs> називається так, бо для цих моделей використовується тканина джерсі чи джерсі, не знаю. Треба прямо от почитати. Віскозне джерсі з еластаном. Ну, от, будь ласка. Зараз, до речі, тоді було важко дістати тканини, от саме еластичні, ну, тобто трикотажні тканини. Зараз легше їх дістати. Ну і тут всі пішли, бачите, тут з відкритими плечима сукня. Далі в нас йде сукня з призібраним по низу. Оце класна така модель в плані того, що я колись просто собі зробила сукню по фігурі, тільки ось тут в мене було, воно просто йшло рівне, без бретель. Класно це виглядає, коли отак от призібране. Рекомендую спробувати. Так, взуття. Ну, також взуття, до речі, деякі моделі можна і зараз носити. Далі пішли. Ну, бачите, тут вже трикотажний знову ось окремо ця модель блузки та ця модель брюк, ну, в принципі, нормальна. Якщо разом ансамбль, це вже йде ретро. Ну, тут, бачите, така виріз такий зроблено. Ну, прикольно така кофтинка. Якщо її трошки подовжити, можна носити як сукню, або якщо як туніку, то можна під лосини, до речі. Я б спробувала. Знову якась реклама. Всього продукту я не пам'ятаю. Це хто у нас? Енді Макдауел? Ні, це не вона. Ой, не знаю, хто це. Я знаю, якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Просвітіть мене, бо я щось не бачу, хто це. А, Меліна Канкаредес. Боже, це ж CSI. Думаю, де я бачила це обличчя? <laughs> Так, вибачте, що відхилилась від теми огляду викрійок. Тут йде така ж, це тканина та ж сама пішла, але тут призібрані рукава. Ну, знову ж, ансамбль такий видає ретро-стиль. Тобто, якщо, наприклад, більш сучасні, наприклад, або джинси, або там, я не знаю, лосини, може б нормально було, але так, це вже така ретро-ретро. Так, що це таке? Mary Kay пішли. Так, далі пішли в нас білі з білої тканини моделі.
Що вони за... З льону. Це моделі далі пішли з льону. Вони так гарно виглядають, звичайно, але ж в житті ми знаємо, як льон, особливо якщо він повністю натуральний 100%, то він дуже сильно жмакається. Ну, в принципі, так, брюки йдуть у нас, бач, видно, да, видно. Так, оце, що тут понизу, це показано, це відстрочка. Тут, на жаль, не дуже видно. Типу широкі брюки з відстрочкою кілька разів відстрочили понизу. І ось така блуза, це вони назвали її блузою. Ну, да, як з льняної тканини, то блуза. І ззаді з паском, бачите. Так, далі в нас пішов жилет, вже ми його таки бачили, спідниця. Не прямого крою, а як це? Колокол, здається, називається така модель. Так, широкі брюки, ось вони. Це одна і та сама ж, здається, модель. Ну, да. Так, <laughs> дивіться, зверніть увагу, який в неї макіяж. Якщо раптом вам потрібні ідеї макіяжу і зачіски на вечірку в стилі 90-х, будь ласка, ось вам ідея. Або 2000-х, не 90-х, 2000-х. Так, далі в нас пішла ось така от блуза. Ну, отам, от, бачите, показано багато, як наче заштриховано, це йде строчка. Тобто пояс, який багато разів відстрочений. Дивіться, яка гарна спідниця. От спідниця, ну, прикольна, вона може і не дуже актуальна зараз. Хоча, якщо підібрати під неї гарний верх, мені здається, було б прикольно. І ще ось така от сукня, просто пряма, трішечки-трішечки приталена, але не дуже, і розріз. Ну, така літня сукня. Супер. Так, далі в нас жакет йде, також відстрочений понизу. Тут якісь щось вони елементи стали такі. Цей блуза, пуловер з дуже глибоким вирізом по спині. Ну, з трикотажної тканини, окей. Так, дивіться, я також відмітила бомбер. Цей бомбер, в мене є викрійка бомберу зі звичайним рукавом, це вже рукав реглан. Але мені подобається, мені здається, що купити якусь там або плащовку, або, ну, я не знаю, мені здається, з будь-якої тканини, я маю на увазі, там, навіть трикотажну, такий бомбер буде виглядати. Тут він написано, вони чомусь називаються блузон. Я звикла, ну, для мене це якби трішки, ну, бомбер, як на сучасну мову.
Манжети, бачите, в них окремо вив'язані, до речі. Угу. І там, здається, що в описі до викрійці йде, що зв'язані манжети. Так, ну і знову таки про складні елементи, будь ласка, ось цей настрочений клапан. Ну, те, що зараз мало де можна зустріти. Далі в нас блуза та бермуди. Бермуди – це такі широкі шорти, я так наскільки пам'ятаю. Широкі і не короткі, тобто вони доходять майже ось до колін. Блуза з зав'язкою, з поясом понизу. Так, далі в нас знову цей блузон, але в іншому варіанті. Да? Да. Просто він в інших тканинах, ну ось так от він виглядає, ну також дуже ефектно. Так, ось ось цей блузон, тільки в попередньому. Не в цьому варіанті, а в попередньому. І тут йде в нас, що це таке? Бермуди. Бермуди, ну, тут бермуди, я так розумію, що довжина їх може варіюватися. Бачите, тут за коліна йде. Так, далі в нас йде спідниця. Спідниця знову про складні елементи, будь ласка, дивіться, нашивні кишені накладні, вірніше, з гудзиками, з клапанами, ну, і з розрізом спереду. Так, далі якась у нас стаття. От бачите, тоді, які були парогенератори, ну, також доволі такі серйозні. Так, тут розповідається про трикотажні полотна. Далі йде, що у нас тут нічого не йде. Так, інструкції. Викрійки тут окремо. О, дивіться, дивіться, весільна сукня. Ну тут це не сукня, це топ, корсаж і спідниця. О, до речі, корсаж. Можна ще зробити помітку, що це модель корсажу також, бо я там знайшла в сучасному журналі корсаж. Ось, будь ласка, ретро. Так, угу. <laughs> Тут цікаво, ну тут прям, оце точно ретро. Ну це от прям дивишся і ти розумієш, що ти там у 2000-х. Дивіться, білі колготки з ось такими туфлями поєднані. Ну це просто така спідниця, довжина. І знову поєднання от довжини, от такої спідниці довжини цього жакету, і це одразу ретро. Просто супер. Багатошарова спідниця. Ну, цікава, цікава модель. Жакет такий, з таким вирізом. Тут довга спідниця з жакетом. Ну, тут, бачите, варіанти не весільних суконь, а ансамблю весільного. Жакет і спідниця, будь ласка.
А цю рекламу я також пам'ятаю. Леванди, да-да, це ж були такі марка колготок. Так, і тут вже йде з брюками. Ну, брюки також ми вже зустрічали таку модель. Це на початку там були такі ж самі брюки. Ну і блейзер цей вже бачили. Так. Це тут йде, як зробити щось під весілля, або як прикрасити. Ну да, реклама Нівея. Далі пішли корсажі. Бачите, ось він корсаж в інших тонах, інша тканина. Ну, прикольно. Цікава модель, але, в принципі, мені оці складочки, ну, хоча, до речі, для невеликого розміру грудей це гарний прийом. Ну, візуально ж збільшує. Тут корсаж, а бачите, тут у цього джинсового корсажу немає. Мене більше по ця модель зацікавила. Прикольно, дивіться, яка. Далі спідницю ми вже бачили, цю багатошарову. Далі, дивіться, ось спідниця і корсаж одне ж і те ж, бачите? Ой, не спідниця, а сукня і корсаж одне і те ж. Бачите, як воно сукнею виділено. Ну, мені подобається. Візуально дуже жіночно. Тільки оці рюші понизу, ну зараз, якби я робила, я б оце рюші ці прибрала, звичайно. Так, тут в нас йде, знову, бачите, немає корсажу цього, також мені дуже цікава ця модель. Тут йде просто широкі брюки, те вже, що ми бачили, і спідниця з воланчиком. Так, показано, як поєднати одні брюки з різними моделями. І далі пішла burda Size Plus. Сукня з такими вставками. Здається, вони візуально мають якби звужувати фігуру, якщо я не помиляюся. І тут розріз такий йде. А тут йде зустрічна складка, здається, якщо я не помиляюсь в термінах шиття. Так, пішла така ж сама блузка, тут була сукня, просто зробила її коротшою, і такі брючки з розрізами. Оцей гудзик. <laughs> Оцей гудзик видає точно ретро-модель. Так, далі показано якісь елементи, що це вони показали. Не знаю, що це вони. Не знаю, звідки це. Так, далі в нас... А, це спідниця показана. Це показано цей жакет і спідницю, як воно позаду. Це збоку рукава з розрізами, а тут виходить, що позаду ось така також складка.
Знову той же самий, да, жакет, ні, не той же самий. Там, це інший тут з коміром. І тут бачу кишені, здається, да, тут, здається, кишені. От, брючки такі. Я б сказала, що це базова модель брюк. Так що, якщо що, майте на увазі. Бачите, тут так пояс пошитий. Ну, цікаво, цікаво зроблено. Да, цей жакет з кишенями, бачите, от вона тут ручки ставила. Так, що в нас? В нас тут йде... Ага, це про пояса. Прикольно цей пояс. І тут в нас йде комбінезон. В цілому модель дуже гарна, я вам скажу. Тільки якщо завузити брюки. Підкочені рукавчика, супер. Така, як наче сорочка поло, і йдуть чорні брючки. Цікава модель, цікава. Дитячі моделі. Також є тут що вибрати, бачите, фартушок. А, ні, це не фартушок, боже, це сарафанчик. Це сарафанчик, бачите, як він йде? Сарафанчик під футболку. Отак от він йде. Ось його модель спереду і ось ця модель позаду. Далі дитяча спідниця. Я не знаю, на дітей таку довжину спідниці, це ж незручно дитині буде. Ну, може і зручно. Напишіть, хто <laughs> вдягає своїх дітей в таку довжину, в такому віці. Ну, здається, дитині ж незручно буде. Так, це в нас йдуть хлопчачі моделі, да? Ні, це дівчачі, це все дівчачі брючки. А що в нас тут є хлопчачі? Хлопчача сорочка, ось бачите? Угу, да, цікаво. Так, і хлопчачі ось це брючки йдуть, здається, да. Ось куртка класна на дитині. Так що тут дитячі моделі також є класні. Це щось в'язане. Угу. В'язана сукня. Так, а це все в'язане йде, здається, там йде інструкція і до в'язання. Ну, знову таки, бачите, на дитині така довга сукня. Так, ну і далі пішли якісь поради краси, як завжди. Це є і зараз. Ну, в цілому, ось так. Це вже анонс на наступний. Ну і ось ці викрійки. Так що, в принципі, гарна збірка, гарна. Ну що, друзі, ось ми і завершили гортати журнал «Burda» за квітень 2002 року. Взагалі вражає. Скажіть, наскільки класні моделі. І якщо їх окремо поєднувати, ви можете зі мною не погодитись, але я вважаю, що більшість моделей будуть актуальні навіть в наш час.
Отже, дякую вам за увагу, дякую силам оборони за те, що вони нас захищають. Підтримуйте наші сили оборони. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!